Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад для всіх знаків на Таро фінанси. Наш останній розклад був 3 тижні тому. Саме зараз ми маємо його поновити для того, щоб подивитися енергію орієнтовно на 2-3 тижні вперед. Це вже буде місяць лютий. Розпочинаємо. Овен, Тілець, Близнята, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг, Водолій, Риби. На допомогу нам будуть, як завжди, карти мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Овен. Королева Пентаклів. Ця карта каже сама за себе. І її основний посил, що з вашими грошима все буде гармонійно. Тілець. Король мечів. Ця карта показує, що успіх з грошима буде разом з вами. І ще вам, можливо, знадобиться приймати важливе рішення, щось думати, можливо, щось змінювати в своїй роботі, для того, щоб результат з фінансами був більш вдалий. Близнята, карта Суд. Ця карта показує, як ви робили, так ви і зможете отримати фінанси. Якщо роботи було багато, то фінансів буде достатньо. Це старший аркан, і вона також показує нормальне становище з фінансами. Раки. Імператриця. Не забувайте те, що я вам казала, що двійка – це ваш улюблений номер. <clears throat> Не тому, що гарно бути другим, а не першим, а тому, що все подвоюється. Карта Імператриця каже про достойні фінанси і успішні якісь проекти фінансові для раків. Далі прямуємо леви.
Четвірка мечів. Ця карта каже про якісь можливі складнощі з фінансами. Подивимось додаткову карту. Леви і фінанси. Ви будете збирати врожай, можливо, для цього, наприклад, треба доробити якісь процеси, щоб ваша зарплатня або фінанси до вас надійшли в повному обсязі. Ось ця карта показує врожай, але вам треба додати зусилля, щоб його зібрати. Можливо, вам буде важко, але все одно знадобиться це зробити. Прямуємо далі. Діва. Вісімка мечів. Якісь обставини будуть вам заважати з фінансами. Можливо, ви були, наприклад, на лікарняному і все не одразу для вас сплатять. Подивимось додаткову карту для діви на фінанси. Жінка та букет. Жінка. Іноді так необхідно, наприклад, сходити в бухгалтерію і попросити, щоб вам ваші виплати надійшли авансом, наприклад. Не чекати, поки всі документи пройдуть всі стадії і тільки потім вам сплатять. Робіть щось, щоб ваші фінанси були більш вдалими. Терези. Сімка пентаклів. Ця карта показує досить гарні гроші, кількість я маю на увазі, але в деяких випадках знадобиться або чекати певний день, або якісь моменти будуть на це натякати. Наприклад, ви звикли отримувати 2 числа зарплату, а тут вам видадуть 7. Завжди є якийсь шанс десь позичити, а потім віддати, якщо вже виникнуть якісь складнощі. Загалом карта гарна, позитивна і результат по фінансам нормальний. Прямуємо вперед, скорпіони. Карта сила. Це старший аркан, і вона показує достатню кількість ваших грошей, котрі до вас надійдуть, і ви будете тим цілком задоволені. Стрілець. Принцеса кубків. Не знаю, яким саме чином, але ви будете дуже позитивно налаштовані з приводу ваших грошей. Можливо, вони будуть надходити з різних витоків, джерел, наприклад, дві роботи або якась додаткова робота, але ви будете дуже задоволені своїми грошима саме в цей період. Орієнтовно перша половина лютого.
Далі прямуємо Козиріг. Туз мечів. Це також потужна карта, котра показує, що з вашими грошима буде все правильно, достатньо і своєчасно. Завдяки вашим якимось діям, особливо, якщо ви щось використовували свій розум, якісь свої знання, тому що карта дуже потужна. Водолії. Старший аркан колесо фортуни. Ця карта каже сама за себе. Ви будете отримувати якісь великі виплати. Вони можуть стосуватися якихось ваших великих проєктів грандіозних, а також, можливо, якісь гроші, котрі з минулого до вас будуть надходити як остаточні виплати. Старший аркан. І залишаються у нас рибки, п'ятерочка мечів. Якесь розчарування, якісь сумні думки з приводу ваших грошей. Подивимось додаткову карту риби на гроші. Чомусь карта якір – це зупинка, можливо, щось неправильно оформлені якісь документи, або чомусь ще одна карта додаткова для риб, що вам робити з грошима. Іноді так буває, що ви, наприклад, розпочали нову роботу, тут карта дитини, або вам знадобиться, наприклад, витратити на дитину. Що мається на увазі? Іноді треба купувати комп'ютер, щоб дитина могла правильно навчатися, або щось таке. Загалом ваші гроші вам про це кажуть. Ви можете зупинити свої якісь потреби для того, щоб щось купити дитині. Мені аж самі цікаво, давайте ще одну карту риби та гроші. На перша частина лютого. Ну, колесниця. Ви потім вирівняєте своє фінансове становище, але вам знадобиться, як то кажуть, затягнути пасок. Заради якоїсь мети ви, можливо, навіть хтось візьме в борг трохи і візьме всі свої гроші, і ви будете сумними думками, як я викручусь з того всього. Але прийде якась можливість, колесниця старший аркан, і ви зможете впорядкувати свої фінансові моменти. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Натякаю вам дружити з тими, у кого гарне фінансове становище, а саме Овен, Тілець, Близнята, Раки.
Далі, хто тут у нас? Скорпіони, Козиріг і Водолій. Можливо, саме ці люди цих знаків зможуть вам допомогти, якщо вам треба, наприклад, перепозичити або якось вийти з скрутного становища. Не треба видумувати геніальне рішення, все досить просто. Головне правильно працювати та завжди бути на позитиві. Чого я вам бажаю. Нагадую, що цей розклад орієнтовно на 2-3 тижні місяця лютий 2025 рік. До зустрічі, друзі, з моїми іншими відео.